Марганець, кремній, залізо, алюміній, цинк та мідь – це не повний перелік речовин, які містяться у зварювальному пилі. Зварювальник – одна із найшкідливіших професій, одним із нечисленних позитивних моментів якої є зафіксовані законом пільги, покликані хоча б частково компенсувати негативний вплив на здоров'я працівника.
Бесплатное питание в нашей заводской столовой, вот, молоко, дополнительный отпуск к основному отпуску, обеспечивается бесплатно спецодеждой, вот, средствами индивидуальной защиты. В 55 лет идут на пенсию. Вот, если он стаж у него есть, значит, 55 лет, и он имеет право идти на пенсию. Имеет дополнительных 2 дня к отпуску, сокращенный рабочий день, он работает 7,2 часа в день.
Кожного зварювальника захищає спецодяг, спецвзуття, рукавиці, маска, система вентиляції. Найскладніше вберегти очі.
Падает зрение сильно, потому что постоянно приходится смотреть на сварку, а это уже дополнительная нагрузка на глаза.
На інших дільницях цього хіміко-фармацевтичного заводу шкідливе виробництво вдається зводити до мінімуму. І це за рахунок новітнього технічного оснащення.
Если раньше на старом оборудовании, на старом участке нам приходилось вручную набирать, привозить с других участков воду очищенную для приготовления, для обработки оборудования, то теперь у нас полностью исключен ручной человеческий труд. Поступление воды очищенной спроектировано таким образом, что только включением кнопок по трубам подается на участок.
Важку та шкідливу роботу замість людей сьогодні виконують машини, а працівникам видають молоко для профілактики. Найбільшим недоліком їхньої роботи залишається монотонність, однак це ніщо порівняно з небезпечною ручною працею.
Мы видим, поскольку у нас совершенно новое оборудование, вот, насколько защищен труд человека, исключены опасные факторы. Можем с вами увидеть защитные экраны, предупреждающие знаки, знаки аварийной остановки и все остальные предупреждающие факторы.
Уникнути шкідливих умов праці на подібних підприємствах реально. Нове обладнання виконує найскладніші завдання. Людині залишається лише стежити за його роботою.
Наше технологическое оборудование работает в полном автоматическом режиме. Функция персонала заключается в контроле параметров технологического процесса, который отображается на промышленном компьютере данного оборудования, а также в обслуживании данного технологического оборудования. Поэтому опасность с точки зрения охраны труда для персонала отсутствует.
Забезпечити працівників належними умовами праці – завдання не лише самих підприємств, а й держави. Адже сьогодні багато вітчизняних заводів та фабрик працюють на застарілому обладнанні.
Хотелось бы, чтобы действительно государство помогало предприятиям развиваться, помогало в закупке Оборудование и были бы производства на Украине, которые бы выпускали все это оборудование, потому что оборудование, которое находится у нас, это все импортное оборудование. На Украине такого оборудования не выпускается.
Спасіння потопельників – справа їхніх власних рук. Кожне виробництво може бути шкідливим, якщо працівники не дотримуються правил безпеки.
Весь персонал на нашем предприятии обязательно проходит обучение по вопросам охраны труда, проходит специальное обучение, то есть ни один работающий не допускается к работе, пока не прошел обучение, проверку знаний, независимо это или это директор предприятия, или это рабочий.
В основному на промислових підприємствах працює старше покоління, адже пільгами залучити молодь до шкідливої роботи складно.
В основном я доволен работой, потому что сейчас уже как бы в моем возрасте я уже набрал, у меня большой опыт сварки, и для меня уже как бы становится легче работать. Пожеланий есть очень много, но они неосуществимы, так как сейчас все очень дорого стоит.
Держава, в якій найвищою цінністю є людина, має бути далекоглядною і охороняти працю не шляхом вдосконалення пільг, а створенням максимально безпечних умов роботи.